І так, друзіки, всім привіт! З вами знову Олег, канал «В поисках трофеїв». Їду сьогодні, друзі, на рибалку, на човні. Вже все-таки, як кажуть, осталося там декілька днів до закриття сезону. Починається у нас нерест, тому на човні вже не походиш. Ось. Сьогодні у нас на днях, да і в тому числі і сьогодні, погода дуже тепла, плюс 20, завтра вже буде плюс 22. Ну, то есть, і бачите, я вже у футболці в одній. Ну, у нас сьогодні буде вітряна погода. З погодою у нас буде ранок штильний, ну, то есть він і є штильний, а потім уже десь близько до, ну, там 10-11 дня буде роздуватися дуже сильний вітер. Тому я побачу, друзі, куди їхати. Чи я поїду краще в затишні місця, чи поїду все-таки туди на урагани, бо там краще і по рибі ловиться, і місць я там дуже багато знаю. Ну, буде видно. Сьогодні там дуже багато моїх друзів, знайомих поїхало. Вони вже на воді, я сьогодні не сильно рано, бо хочеться трохи, як кажуть, і відпочити, поспати. Риба, як кажуть, моя нікуди не дінеться. Ось, тому, друзі, буду бачити. Якщо буде все добре, то поїду на ці місця, там, де буде сильно дути. Ось, ну я вам все покажу, звісно. Ось, якщо щось буде не так, то самі розумієте. А чого? Ну, проблеми немає, наприклад, поїхати там, де вітра, але там проблема спуститися. Там в берег б'є дуже сильна хвиля, і там берег він кам'яний, ну, тобто можна побити лодку, датчики пообломувати, ось, і воно, тобто, нафіг воно треба. Ось таке. Тому буду бачити, друзі. Може пощастить, може я позвоню своїм друзям, і може з одним із друзів вони мене просто підберуть уже, а я човна оставлю на берегу і поїду з ними туди на вітряні місця. Це все буде видно, це буде все в процесі. Ось, тому якось так, друзі. По погоді я вже вам розказав, у нас тепло, все класно. Хочеться побути більше на воді, тому що вже тепло, комфортно і класно. Друзі, що по конкурсу? Це відео, звісно, воно вийде трохи раніше, ніж я планував, але по конкурсу, як кажуть, провал операції. Тобто, якщо ви дуже уважно прочитали під відео мій коментар, який я написав, що там Треба, щоб набрало воно як мінімум 1000 переглядів для того, щоб цей конкурс проводити. Що там не повинні участвувати знайомі та друзі, тому вони всі приблизно знають, що і як там, ну, вони приблизно знають вагу. Ось, тому це будуть тільки гості каналу. Але, друзі, не знаю, в чому річ, чому це відео, коли так багато коментів і лайків люди ставлять, то есть, і воно набрало, ну, дуже, дуже мало переглядів, там, мабуть, 500 або десь близько 600 переглядів. То есть, ну, конкурс, друзі, ще не закончився, може він іще набере перегляди, я не знаю. Але вже пару, звісно, переможців є. Є людина, яка там угадала максимально точно, є одна, яка пригадала приблизну вагу, але це теж, як кажуть, результат, і це результат теж переможний, я кажу. Ось, тобто, якщо з відео все буде добре, якщо воно ще за тиждень, як кажуть, якщо воно до кінця розіграшу набере, до кінця конкурсу набере 1000 переглядів, звісно, буду проводити і покажу, розкажу вам за переможців. Ось, тому якось так, друзі. Ну, а сьогодні рибалка на судака. Рибалка сьогодні, друзі, вже майже закриття сезону, але наскільки я знаю, сезон продлили ще до 8 числа. Не знаю, з чим це зв'язано, але так, не з першого, вже з 8 буде нерестова заборона. То буде ще пару, як кажуть, виїздів. Ось, якщо будуть виїзди, то будуть, звісно, відео і буде рибалка. Тому так, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, пишіть коментарі. Ну, а я, звісно, в бій, не буду гаяти час.
Это жопа, друзі. Що це тут происходит? Якась жопа. О, нормально? <laughs> Да це жопа нафиг. Нету, да? Что? Туда тебя толкнуть? Не, ну буду, так надо ж кофе все принести. Ты просто пока побудь где-то на середине, понял? Ёб твою мать. Значит, борт высокий, и все равно.
Что это видос, блядь, потом пойдет ямы просмотров. Не надо, не надо. А, да. Друзі, а ви пили так каву в такому штормі, <laughs> як це роблять рибацюги? А? На воді просто треш. Таке відчуття, наче ми десь на морі. Блін, капець. Ух ти, ух ти.
Включай дворник. Еще такую волну не рыбачил.
Жопа. Ні? Це вперше? Ну, бачиш, клюває колись вперше, я вже напився води. О?
Вот она вся.
Да, я сюда заезжал. Да.
Волна?
Ого, да там такий удар, я тобі кажу.
Волна?
Нет. Поклёв, давай подсаку давай. Ржеш. Ого, та там якесь щось здорове, братан. Там що-то здорове.
Я удочку не достал.
Диви, там щось таке лупить, я тобі кажу, може щука? Ох, єс. <laughs>
Да волна ж, блин.
А? Стоять. Стоять, стоять. А, друзі. Олежкин Владимировичевский дракон. А?
Зацепилась.
Та щас отцепим. А? Диви який. Дракон. <laughs>
Клас, друзі. Заглотик такий дебелий. І судачок хороший. Клас. Сошел?
Ну, был.
Та видел, да.
Опять как придавил, понял?
Угу. Ну, бачу, у мене в пасті хапаю. Я вже тут по чесноку все. О. Що там, дракон? Подсаку брать, братан? Не, сошел? Жаль.
Хуй его знает, что оно, блядь?
Я ж тобі казав, що двойник ты не спасет.
Как он его клёв? Может, я сильно его тащу? Да нет.
Не, не сильно. Наоборот, ему надо сильно, потому что там клыки моцные, понял, и он... Ну, значит, с краешку где-то взял.
2-0 уже. 2-1.
Не, братан, пока я не увижу.
Да я шучу, я знаю.
<laughs> А чё ты закрылся? <laughs> Так вітер же ж вроде как бы... Да. <laughs> Так, друзі, есть у нас поклівочка. О, як бодається. О, як бодається. Блін, долбаний вітер. О. Дивіться, який, друзі, форсажний. <laughs> Ну, бачиш, дивив, в щелепу. Ось така у нас драконка. Клюнула драконка. От такий у нас, от такий судачок. Звісно, ми його відпускаємо. Випускаємо. Біжи. <laughs> Що ти там про нулі кажеш і про эти? <laughs>
Ну, 2-0.
2-0, да? Окей.
Так, братан отличився. Ох, як давить. Давать подсаку? Чи не?
Сейчас сойдет по-любому.
Та ні. О, нічого собі. Оце дракон.
Дракон?
Да ні хрена собі, блін. Бач, в пасть взяв. І синю. М? Бомба. Опс. Який молодець.
Судак молодец.
Братан. <laughs> Відпускаємо рибку всю, друзі. Майже нічого не беремо. Ну не то ж.
А он обманывает.
<laughs>
Мы словили уже 40. Просто аэратор забит. Некуда ложить.
Мы отпустили все в аэратор. <laughs>
Куда?
Притормажив, а? Притормажив. О, диви, тяне, блін. <laughs> Ну що? Ну, мелочь, да. Пока що нічого. Ну, такий один дракон есть, кілограм на 8 і все. Та шучу. <laughs> А десь кіло 100 може. Десь кіло 100. Да, я дивлюсь, успокоїлась, але це ненадовго. Ні.
Да что нет, до 9.
Да, ні, ну десь вечором опять начне, так що. Да.
Поставь там птичку.
А?
Поставь.
А куда нам бросать? Туда? Ладно. А! Подай спиннинга. Хочешь первый, да? <laughs> Ну ладно.
Ось як відпрацьовує прут. Що це за в'юн? А, це себе так судачок веде. Да руками бери, що ти?
А?
Руками. Ну хорошо взявся.
Да?
Да.
Друзики, дивіться.
А нічого собі на українській мові, красава.
Это так Олежка говорит. Друзики, дивіться, який хищник.
Шикарний.
Бородой прижал, смотри.
Шикарний, да.
Поклевки не было, я такой клац, натянуло.
Да.
Туши.
Понял. О, друзі. Оце дракон.
Так, друзики, друзики.
Щас Давіта в шоці буде від дракона. О, диви, диви, диви.
Ух ты! Ты шо?
А? Диви, теж придавив, прикинь.
Тоже придавил, видишь?
Такс. О. Теж такий клюнув дракончик, да. Не драконіссімо, а дракончик, ну. Блін. Біжи. Так, а куди я закидував? Десь туди.
А?
Куди я закидував, вже забувся.
Ничего, ничего.
Так, що у нас тут куча точок, а?
Забывайся. Там.
Странно.
Быстро!
Подсачку. Ого, диви, диви, що робить. Ого, друзі. Оце вечорочка дає люлей. Диви, ну тут реальний монстро. Обережно, братанчик, обережно. Диви, диви, він уже виходить. Йо, <laughs> що це, братан, було?
А как что это было?
Що це було?
Ты видел, как он? А ты его нихуя не уйдет! Сюда!
Так ти поняв, хто сьогодні чемпіон?
Чемпион!
Давай сюди дракона.
Придавил?
Да, так диви, так ну йому набокла покльовка така. О, друзі, оце сьогодні. Ти бачив, який ти сьогодні, якого ти жонглера включив?
Это ты его обратно. Удочку.
Друзі, дивіться, який красень клюнув. Офігеть. Оце вечорочка дає, да, пілюлей? Так, друзі, зараз ми його відпустимо, звісно. Хай живе і розмножається. Клас. Бачиш, ти казав, що є?
Установлю ячейки.
І так, друзі, завершилась наша сьогоднішня риболовля. Як я вже сьогодні і казав, що приїхав, ну, вирішив половити там цього, ну, судака, але ну, їхав, було штильна погода, приїхав на воду, ну, ви там уже в началі відео все бачили. Поки поговорив з одними підписниками, з другими підписниками, тобто десь зайняло приблизно пару, там хвилин 20-30. Як почався вітер, як почало роздувати волну, ну, я так і не спустився, тому що лодку би розтрощило би об камні би. Ось добре, що Давид приїхав раніше, ми з ним созвонились, він був в 6 ранку, то він ще по штиляки спускався. І ми з ним созвонились, він приїхав, мене просто забрав, я зі своїми там спінінгами, снастями, пригнув до нього еле в лодку, ну там треш було, звісно, теж. Ну, ми з цим впоралися. Ось. <laughs> Ну і порибалили, да? В принципі, непогано. Судак, звісно, хірово ловився, але, блін, ми його знаходили, він ловився. Ось.
Хотя весна, непонятно, почему так плохо клюет.
Да.
Я думаю, из-за того, что у нас перепады в водоеме очень большие сегодня утром. Вода поднялась на несколько метров, кстати.
Да. Вода дуже сильно піднялась, це так, це правда. Ось. Ну і плюс дуже сильно дуло, дуже дуло, ми там на таких волнах качалися.
Я думаю, это тоже связано. Да, течение в одну сторону, ветер в другую, противоположную.
Ось. Да.
Получается не очень хорошо для рыбы.
Да, не дуже, то есть. Не для риби, не для <laughs> рибаків.
Но все же рыбачить нужно,
Да, виїжджати треба.
отдыхать.
Да, дишати повітрям свіжим.
Без алкоголя, без сигарет.
Щоб без Да.
Вот целый день без алкоголя, без сигарет.
<laughs> Вообще, да.
Ноль.
І якось було класно, да.
И порядок, да.
То есть, якось і не хотілося.
<laughs> Сейчас <laughs> и накуришься.
<laughs> Да.
<laughs>
Да.
Так что увидимся на воде.
Да, так що так, друзі, всім не хвоста, не чешуї. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. По можливості будемо відповідати вам. Ну, ми вже майже склалися, вже темно, повна темнота на дворі. Будемо валити додому.
Давай мою зарплату.
<laughs>
<laughs>
От таких два рибацюги. <laughs>